Нарешті до нас завітала цікава робота. П'ятерка Е61, двохлітровий дизель, фейсліфт рестайлінг, 2007 рік. Зі слів клієнта, машина їхала, заглохла, більше не заводиться. Звук стартера змінився. Діагностика виглядала в тому, що ми відкрутили датчик розпредвалу на клапаній кришці і тут він знаходиться ззаду в клапаній кришці, і побачили через нього, ми побачили от датчик розпредвала, який, от приблизно отак його видно трошечки через це віконце, який не крутився, коли почав працювати стартер. От, відповідно, тут, в принципі, однозначний діагноз, тут закінчився ланцюг. Але цікавіше тут інше. Наразі до ланцюга ми ще дійдемо. При знятті клапаної кришки виявилася цікава деталь. Вона ось така. Вона настільки тверда, ця прокладка, що, ну, просто... Тобто, ну, жах. Вона просто тріскає. О. Тобто клапана кришка тут виглядає, ніколи не знімалась. Далі, що ми маємо ще не чіпаючи ланцюга? Третій циліндр у нас два. От, наприклад, на цьому клапані, на лівому, у нас немає рокера з цієї сторони, він розломаний, тут от його кусочки. І другий клапан третього циліндра випускний, от, гідрокомпенсатор, і нічого немає. Тобто, як мінімум, третій циліндр у нас точно зустрівся з клапанами. Від цього буде залежати, що ми далі робитимемо з двигуном. Далі, ланцюг. Тепер це, в принципі, одне з найцікавіших. Ну, те, що він тут дуже хитається, це зрозуміло. От, тут видно натягувач, який повністю виліз. Повністю, взагалі максимум, скільки він може вилізти. В будь-якому випадку розпредвали і корпус розпредвалів треба знімати, тому що, як мінімум, компенсатори перевіряти і дивитися всі інші. А далі вже під розпредвалами буде видно, що з тим далі робити. Ланцюг таки обірвався. Он його другий кінчик. Зараз спробуємо показати.
Ага, ні, брешу, другого кінчика там не видно, він там валяється. Ну це ми потім дістанемо. Зараз знімаємо розпредвали, щоб перевірити, що в нас з клапанами. Так це виглядає, приблизно схематика теж розкладена, тобто йдемо зверху вниз. Розподільчий вал, ланцюг, дві планки, натягувач цього ланцюга на насос. З насоса зірочка болт, два натягувачі, форсунка посередині, натягувач з новими болтами, на колінвал. Зірочка колінвалу не міняється, це одна деталь з колінвалом. І з нею йде ланцюг без натягувачів, без жодних, на зірочку масляного насосу і болт з лівою різьбою. Отак це все виглядає. Плюс два рокери і розпредвал. Зараз будемо все збирати, ставити на машину і подивимося, як це все виглядає там. Так, встановили ланцюг. Що у нас виходить? Середня частина від колінвалу до насоса вже стоїть, все затягнуто. Верхній болт, натягувач, натягувач спущений, все є. Далі, масляний насос теж стоїть, це для BMW нормально, тут немає ніякого натягувача, тому насос собі рухається вільно. От настільки виходить новий натягувач на нових ланцюгах. Далі у нас закручений вже натягувач, стоять повністю планки. Тому приблизно посередині отворів стоять болти, вони наживлені, але не затягнуті. Нам треба буде встановити задню кришку, сальник колінвала, встановити маховик, і лише після цього ми зможемо виставити мітки. Тому зараз він стоїть приблизно в ВМТ, тобто плюс-мінус його ж треба буде довернути. Тобто зараз колінвал крутиться, розпредвали будуть стояти. Так, у нас стопор маховика і колінчатого вала тут. Витягнули, верхня оправка теж знята, повернули 2, можна 4 обороти, але якусь парну кількість оборотів. Хоча насправді це не має значення, ви можете зробити 3 і у вас нічого не зміниться. Все одно ви зможете перевірити мітки. Перевіряємо верхні мітки, якщо вони ідеальні, все готово, можна, скажімо, запускати двигун, збирати далі. Все, після провороту виставили ще раз мітки, вони ідеальні, тобто з цієї сторони прилягання до площини головки і з цієї сторони прилягання до площини головки. Фіксується через цей розпредвал. Далі ще раз можна перевірити мітки на самих розпредвалах, що між ними все правильно, тобто є дві точки на випуску і одна точка на впуску, вони мають бути між собою, ну так, взаємопов'язані. Все, по мітках все нормально. От два нових рокери ось тут. Зараз ще раз все змащуємо масло, ставимо клапанну кришку форсунки і коробку і запускаємо, дивимося, як воно буде.